У Вінниці продовжується реалізація соціальної програми «Перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування». Її головна мета – надати людям нові знання та практичні навички, які допоможуть підвищити конкурентоспроможність на ринку праці та сприятимуть успішній соціальній адаптації. Програма орієнтована на тих, хто сьогодні найбільше потребує підтримки. Це ветерани, члени родин, полеглих, захисників і захисниць, внутрішньо переміщені особи, одинокі батьки, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю від 17 років. Для них навчання є повністю безкоштовним, а самі курси розроблені з урахуванням потреб учасників у сучасних тенденціях на ринку праці.
Запроваджена з IT-школою. У нас є Лариса Іваненко, яка очолює цю школу, і разом у партнерстві з Червоним Хрестом, Товариство Червоного Хреста, які також є партнерами, і Департамент соціальної політики, ми відкрили таку програму, таке навчання, перезавантаження. Це саме попробувати в сфері таких двох напрямків. Перше – це комп'ютерних таких програм, вивчення грамотності комп'ютерної, а другий напрямок – це графічний дизайн. Було запроваджено форму для реєстрації для малозабезпечених осіб, для ветеранів наших, захисників, захисниць, для людей з числа внутрішньопереміщених осіб, також і людей з інвалідністю. Тобто, кого це цікавило, міг зареєструватися, щоб пройти ці курси. Програма дана передбачає навчання 3 або 4 місяців, тому що залежно, наприклад, якщо це комп'ютерна грамотність, то це 3 місяці, якщо це графічний дизайн – 4 місяці навчання. І саме головне, що зареєструвалось понад 70 осіб, тривала реєстрація до 21 серпня, а от саме вже от на цьому тижні розпочнеться навчання. Розпочнеться навчання цих двох груп, і ми вже збирались, обговорили, і Червоний Хрест розказав, психологи, як, що має проходити.
Тривалість навчання залежатиме від напрямку і становитиме 3 або 4 місяці. Учасники зможуть отримати як теоретичні знання, так і практичні навички, необхідні для подальшого працевлаштування. Старт занять для перших груп відбудеться вже наступного тижня. Це стане початком нового етапу для багатьох вінничан, які отримають шанс не лише освоїти нову професію, а й відкрити для себе нові можливості в житті.